Зайняти свої місця. Я ставлю пропозицію прийняти в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект постанови про перейменування окремих населених пунктів та районів реєстраційний номер 11188. Прошу народних депутатів голосувати. За – 208, проти – 3, утримались 5, не голосували 75. Рішення, на жаль, не прийнято. По фракціях покажіть, будь ласка. Шановні колеги, до мене надійшов документ від двох фракцій з перервою з заміною на виступ. Будь ласка.
Виходьте, не бійтеся, українці, виходьте, це рішення буде проголосовано.
Мікрофон. Не працює мікрофон. Включіть мікрофон.
Включіть мікрофон, будь ласка.
Колеги, я бачу посмішки на окремих лицях. Ви радієте. Ви радієте, що люди ваших на округах, ці групи, яким промили мозги, на яких працювала російська пропаганда, скажуть вам «молодці» і колись проголосують за вас. Ніколи за вас більше не проголосують. Тому що всі, хто голосували проти, утримувалися і витягували картки, ваші імена буде знати кожен українець. За вас ніхто не проголосує ніколи, бо ви в момент повномасштабної війни, ви думаєте про округи і про голоси, ви думаєте про майбутні політичні інтереси і про кольори свої. Ви зрадники України. І ваші імена буде знати вся країна. А ця постанова нашим скликанням таки буде проголосована. Тому що тут не стоїть одна партія, тут не стоїть одна фракція, тут не стоїть якась група депутатів за інтересами. Тут представники всієї країни Сходу, Заходу, Півдня і Півночі. Тому, шановні колеги, зараз висловляться мої колеги. Наша вимога – геть від Москви. Це пріоритет парламенту. Гроші на армію – так, звісно, але очищувати. Збираємо погоджувальну і голосуємо.
Значить, колеги, це серйозно. Вибачте, будь ласка, ми нікому не дозволимо тягти сюди Москву. Ми нікому не дозволимо і далі жити в оцих от російських наративах. Ми вимагаємо зараз зібрати Погоджувальну раду. На Погоджувальній раді дати доручення профільному комітету розглянути цю постанову, сьогодні винести її в сесійну залу і проголосувати. Перейменування міст, за які бореться сьогодні українська армія, не менш важливе, ніж бюджетний процес, не менш важливе, ніж всі інші процеси. Це дуже серйозно. Ми вимагаємо зібрання зараз Погоджувальної ради.
Значить, друзі.
Регламентна процедура. Вноситься новий проект постанови, негайно, невідкладно збирається комітет, приймає комітет, знову вноситься в зал. Но такого не буде. В цьому скликанні ми ні разу не переголосовували і не буде.
А, вони хочуть переголосувати.
Секундочку. Так, немає ще постанови нової внесено. Добре, секундочку. Секундочку. Тому, будь ласка, давайте.
Це закон про мову? Це про мову. Про мову. Ну да, дайте.
Так він ж там
Ого, чорт. Боже, а вона йому дає зніматися. Добре.
А вона дає?
Вона йому сує просто в лице. Вітровець, дай тебе обійму за
Його хто тільки не обіймав сьогодні.
Вони хочуть на ще раз голосувати. Да. Нема такої процедури.
Ну як нема?